І знову привіт з сонячної Італії. Е, останній день в басейні ми були, але біля басейну є кафе і на вулиці буде басейн. Нас вже запросили, приїжджайте, час провести разом. О, це така, я не знаю, це бесідочка. А стоїть тут, да, казалось би, на що, що це, але що воно таке гарненьке. Символічне якесь щось. Ми знову в парку біля басейну. Дуже рада, що ми змінили одного дня час і почали вранці ходити. Якби ми знали раніше, що вранці більш вільніше, і потім ти собі вибрався з дому, і ти вже маєш з користю провести той час. Знаєте, що хочу розказати? Поки по-свіжому, хто за мною спостерігає вже раніше, в нас є подруга Моніка, і в неї є дочка Франческа. Це якби четверта їхня дитина. І ви знаєте, я раніше думала, і взагалі в нас прийнято, що вважати там, де одна дитина в сім'ї, то буде егоїст. Не знаю, ви чули таке? Я це на пості чула. Одна дитина – це егоїст. А я вам скажу так, егоїст – це третя чи четверта дитина в сім'ї. Більший егоїст. Тому що коли велика різниця, то батьки вже втомлюються. І коли третя, четверта дитина починає капрізнічати, а старші, коли великі, велика різниця, там в десять-п'ятнадцять років, е, якби і старші праві. Але щоб менший не пищав, то старшого ущемляють. І наша подружка, з якою от в Марії чотири місяці лише різниці, вона четверта дитина, і зі старшими там велика різниця, там одному старшу з одним десять років, а з другим ще більше, а з третім старшим ще більше. І вона звикла, що вона ними командує, супротивляються вони чи не супротивляються. Ну, це вже не важливо, це, це мені не цікаво. Вони з Марією виросли разом. І ми до них зазвичай ходили, тому що я сама вдень, Марія сама, ми можемо зранку зірватися, піти, між ми вільні. І там десять хвилин до них йти. Вони до нас за весь час там прийшли, поки Франческа була маленька, пару раз прийшли. І це було так, от Марія приходить, вони граються, щось не подобається хазяйці хати.
Вона ж командує, правильно? І коли вони до нас прийшли, Марія так само захотіла зробити. Їм це не сподобалось. Ну, там ще їм скільки було, по три рочки. І це було пару раз, і з криками через десять хвилин від нас вони уходили. Ну, в нас вибір невеликий, як я казала, щоб ми в Україні були, то, напевно, просто цієї дружби не було. Вибір у нас невеликий. Моніку я дуже люблю. Вона дуже велика терпіла, вона дуже велика хазяйка, це однозначно. І поки в Марії не ви... поки в Марії не виявили цукровий діабет, ця вся дружба отак продовжувалася. Е, в вересні місяці ми почали ходити в басейн, вони почали ходити з нами. Я знала, що це буде вже. Я знала, що мені буде важко, тому що Марії ще не було сенсора, не було інсулінової помпи. Мені треба було до басейну її підготувати, вирівняти цукри. Після басейну це все проконтролювати, вколоти. Вона голодна, їсти хоче. І просто чужі капризи вже просто були несумісні. Я просто сказала, що нам потрібна сильна подружка. Уже оце ниття, що я менша, чи ще щось, вже це не буде цього. Тому що нам потрібна сильна подруга. На що мені сказали? Аріведерчі, ха-ха-ха. Добре. Е, я ті лише заїкнулася, що от в нас там склалася конфлікт, склався, я лише заїкнулася, і мої глядачі це помітили. І навіть написали, і дуже велике дякую. Так, я знаю, що це конфлікт. Я ніколи не лізла, ніколи не командувала, це все було нормально. Що відбулося? Поки я пішла, ну це десь місяць тому, поки я пішла в машину за торбою, тому що не завжди є місце дорослому поплавати, коли дітьми зайнято в цю годину. Мені дозволили поплавати, я пішла бігом до машини за халатом. Коли я прийшла, Марія сиділа на вулиці і плакала. Кажу, що сталося? Та, каже, це є Моніка потягнула за двері і мені зробила больно. Ну, якось, то й добре. Ну, щось там сталося. Я просто знаю Марію, може вона хотіла гратися там. В першу чергу я питаю Марію, а що ти робила? Я ніколи не вибирала свою, я ніколи не вибирала Марію. Я завжди розбираюся, коли її хтось обіжає, я кажу, а що ти робила? А на основі чого це було? А наступного разу не трогай. Отак от. Я заходжу і я сказала, ну, просто в шутку, мені ж треба було щось спитати. Кажу, що, що це ви мою дитину обідали?
Як відкрили на мене рота, а що таке? А що? Вона за двері тянула? І я їй зробила так само. Це доросла жінка, якій сорок сім років, Марії сім. Ну, я уявляю, що Марія зайшла, не давала двері, не пускала, і Моніка взяла, потягнула ті двері. Ну, потягнула, то й потягнула, ми ж йдемо зараз. Я не люблю при Марії виясняти стосунки, конфлікти. І якщо людина не настроєна поговорити і нормально вирулить це все, щоб не було осадку, то я не буду це все виясняти, не буду робити, тому що я знаю, чим це закінчиться, і мені це все не подобається. Марія не захотіла біля них роздіватися. Ми пішли на іншу лавочку. Ну, то пішли та й пішли. Як мені писали, це діти, вони там посварилися, помирилися, та й усе. Ми роздіваємось. Е- Моніка пішла наверх же ж, там можна спостерігати за дітьми. Зазвичай ми в, телефонах там сидимо. Е- я сижу. Діти пішли раніше до басейну і там чекали, поки попередні вийдуть. Я сижу собі вже в купальнику, налаштовано. А якось так це перед Марією зам'я... замовчала, замовчала цю ситуацію, тому що я знаю, що я її зараз розстрою, вона не піде плавати. Вибігає Франческа, вся в слізах, плаче, аж її тіпає, побігла на свою лавочку. Ну, то я й не дивлюся, що там робиться. Ну, то що, я вибираю Марію. Пішли ми плавати, дивлюся я знизу, а Франческа вже наверху вдіта. Кажу, Марія, що сталося? Каже, що плаче? Кажу, да, не знаю, каже. Ну, то не знаєш, то й не знаєш. Все, до побачення, що мені до того? Все, ми вийшли, вони так уїхали додому, ми вийшли, переділися. А мені здається, що вона думає, що я не знаю, що, про... що відбулося. У мене такий характер, навіть коли мені не треба та інформація, вона до мене прилізе. Один раз Марія попросилась, каже, мама, я хочу піти в кафе, щоб там поїсти, сісти за столиком поїсти. Кажу, ну пішли, вгостиш мене кавою. Ми зайшли один раз за весь час, заходить інструктор, я питаю, що відбулося? Вона каже, Франческа сказала, що Марія її пихнула. Кажу, Марія, давай розповідай, як все було, я ругатися не буду, просто ну, розкажи вже, що там відбулося вже. Каже, ми вішали халати, і Франческа підійшла дуже близько, і Марія, виходить, підпригувала, щоб повісити халат, пригнула, і Франческа впала. На цій основі вона побігла і сказала, що Марія її пихнула. Но вона не об'яснила, чому, що, як.
Отак от. Е, і сказала інструктор, вони, здається, змінили години. Ну, змінили, то й змінили години. Боже, яка прекрасна дружба, великолепна. Ну, якось так. Змінили. Добре, нема питань. Марії друзів багато, вона дуже комунікабельна, просто що їх тут нема. Понімаєте, якби хтось тут був, приходив. А, але треба організуватися, і просто це мій час. І в мене на мене часу, ну, добре, що хоч знімаю відео до голову мию, понімаєте? Конфлікт вже вичерпаний. Тому що, тому я про це й говорю. Я не хотіла про це відразу говорити, тому що мої глядачі Моніку бачили, писали, що хороша жінка. Так, вона дуже хороша, вона дуже велика терпіла. Четверо дітей, чоловік дня ніде не працював. Перших вісім місяців взагалі ніде не працював. В Італії можна виїхати за рахунок мами пенсіонерки, вдови. Отак от. Вісім років не працював, потім вже ж лі, е, свій різав ліс, продавав, то на щось жили. Моніка молодець, велика терпіла. На неї подивишся і в кого більший достаток краще, то можна рівнятися. Далі, не про це. <laughs> Це не моє. Е, що далі сталося? В суботу, коли ми приходили, це було один раз лише, ми приходили там на п'яту годину, вони змінили на четверту. І коли ми заходили, вони вже виходили. А день після школи треба вибирати інший, тому що там або пізніше треба йти, або раніше, взагалі не туди, не сюди. І вони взяли інший день. З'їздили один раз в інший день. Один раз субота і один раз інший день без Марії. Далі Франческа сказала, я туди ходити не буду. Я не знаю, що їй Моніка там розповідала, щоб дитина була спокійна, не капризничала, що сталося. Що я хочу сказати? Вони самі себе наказали. Дивіться, мені не треба було туди втручатися. В басейн ніхто не ходить разом, ніхто не дьоргає, тому що Марію перевели до старших, Марія вперед пішла, а Франческа залишалася з меншими. Франчесці це дуже не подобалось, вона капрізничала. Самі тренери говорили, що реально Франческа Марію трогала і чіпляла. Но, оскільки я оці ці імена повторяю, то моя подруга мене тут дивиться, захоче себе подив... на там, субтитри подивитися. Я все знаю, я все знаю, як відбулося. Я не тримаю ні обіди, нічого я не тримаю, мені байдуже.
Єдине, що люди отак самі себе наказали. Ну, там в той же вечір, як вона побігла, там же ж було смски неприятні дуже Марії, факи, всякі монстри. І ця подружка постійно Марії присилає трошки страшненькі смски. Так що якось так. І конфлікт вичерпаний, тому що е, Франческа до нас додому ходить, вони граються. Інших подруг там взагалі нереально. І що я хочу сказати, дітям потрібні діти. Те, що є старші, це не то. Їм нема от більш такого цікавого інтересу. Вони приходять, коли ми вдома, діти граються, я їсти дам, все, але як шовкова. Ніхто не капризничає, ніхто не кричить, ніхто не верещить. Все добре. Я вибрала Марію. Тому що минулим літом було таке, коли її привозили до нас, вона стояла півгодини і вищала. Ти роби свою хуйню. Да. А я буду робити свою. І тако стоїла півчаса, вищала. Я згадую, у Марії вже були симптоми діабету. Так, в нас тут, щоб дружити, треба батьки дружать, діти дружать. Нема такого, що ти дитину випустив, і можуть там тільки діти між собою дружити, і конфлікти там якісь вирішувати між собою. В нас треба дружити всім. Один раз Моніка приїхала і забрала, каже, приходь, приходь, коли хочеш, як хочеш. Дякую, я буду приходити, може, <laughs> колись. Якось так. Просто, що мені обов'язково з Марією треба йти, з її помпою, з її інсуліном, мені треба з нею кудись іти і там сидіти. А вони можуть до нас приїхати просто сама, тільки дитина. І не обов'язково батькам шукати спільну мову. Якось так. Все добре вже. Я рада, що це так вирішилося. І я знала, що так вирішиться. А на другий день, коли це сталося, Марія казала, мама, я хочу до них. Кажу, і що? Ви там побилися, між вами стався якийсь інцидент. Слава Богу, мене там не було. Походу, це все назрівало. І я рада, що мене там не було. До речі, і я Марії кажу, ви там щось втрьох натворили ділов, я не при чому. Кажу, як ми прийдемо? Прийдемо і що скажемо? Каже, я вибачусь. За що ти вибачишся? За те, що ти случайно на неї напригнула, що вона рот роздявила, до тебе підійшла і просто причину знайшла, щоб побігти. Вона не хоче, не, ну, якщо її зараз нема в басейні, значить вона не ходила, не хотіла туди йти. В общем, дівчатки, посплетничали, поговорили. І Якось так. Просто я думаю, що такі ситуації бувають в усіх. І не треба дров ламати, а просто виждати. Просто виждати і подивитись, що буде. І я знаю, що їм, ну от Франчесці нема з ким дружити. І Марія це єдиний. Марія її дуже любить, дуже любить. І вона Марію любить. Але покапризничать не забувала. Ну, наше здоров'я не дозволяє нам мати капризних друзів. Я вчу Марію шукати друзів надійних, які в хвилину, коли з тобою щось станеться, знатимуть, що зробити, а не будуть капризничать, тебе кинуть і підуть. Кинуть і підуть. От так от. Так що таке, не знаю, серйозно чи не серйозно, якось так. Всім добра, щоб ваші діти знаходили хороших друзів. А якщо ті друзі не туди, не сюди, то не треба, напевно. Життя продовжується, і в нас все добре.